Е, ліщина гладкокорий медвежий горіх, який на О, є, є. Який на четвертий рік росту дав е, горіхи. Ось такі горішки. Це гладкокорий, за яким всі ганяються, питають, але, але, дивіться, що в ньому робиться. Такої порослі, як фундука, нема. Но, ого, тут ще є горіхи, бо є горішки ще. Для селекції. А, от він поросль дає з корневища, тобто він з ствола, звідси не дає землі порослі, а поросль йде з нижньої частини, з корневища звідси, от, з прикорневої, от, о. Звідси, щас я. О. І все воно в порослі. І теж коло цієї гладкокорої треба ставати на коліна, бля, і обратно, як у фундука, як куща, згинатися, чи обрізати, чи пригинати. З неї можна отводки робити, але <clears throat> стоїть воно тої чи не стоїть отводки цієї ліщини. Це одна, яка дала. Тоді я показував, що були сережки на ній, і вона вже дала горіхи, ця глад, гладкокора. Четвертий рік. Це зараз через тиждень-два буде чотири повних роки від посіву цього всього. Ось такі горіхи в неї. От, схожі на фундук, ну, ну дуже мелкі. Мілкі горіхи. От, і їх тут он, трохи впало. Отак, і там де ще ну, з десятка два їх в цьому році. От такі. Така плюска. Хто не бачив, я сам перший раз оце бачу. От вам і гладкокорий, похожий на фундук. Так воно і так похоже на фундук. То, що коренева відрізняється від фундука, то це факт. А от оця поросль, ось у мене ще один. Ну цей вроді би не. Цей без цього не падає горіх. І в цього теж. Отака прикоренева. Це йде з корнівіща, йде поросль, не з як куща з корнів, а з така. І от з нею теж треба на коліна і обрізати. І обратно, типа фундука, прив'єш, не прив'єш, а на, на коліна перед ним треба буде ставати. Ось такий. Не цікаво, як для мене це все. Всі всі експерименти. Час, ці наблюдення і все. З цим, з цією відправляю на Умань.
Івану Гуту, хай займається, хоче, вирощує собі, буде щось виводити цих горішків. Можу пожелати тільки всього найлучшого. З цим гладкокорим подвоєм. Ну, вегетативно його можна, ну, не, ну, в смислі, отводками можна його укоріняти свободно. Цей гладкокорий під укорінення спокійно і як горизонтальними, і, ну, і вертикальними, мабуть, як насипати туди землі. І вертикальні будуть, і горизонтальні будуть, і ці, щоб загибати тако можна теж. То, в общем, отакий, отакий гладкокорий. Все.